Вітаю, Маняшки на кухні! Розпочався сезон консервації, і я хочу сьогодні показати, як я консервірую огірки з кабачатами. Для цього рецепта нам знадобиться багато зелені, укроп і петрушка. От петрушки безпосередньо треба дуже багато. Морква, можна покласти болгарський перець, можна не класти, якщо у вас його немає. У мене просто був, я положу. Сира цибуля. Сира цибуля і петрушка у цьому рецепті відіграють велику роль. Ви коли потім вже будете пробувати, потім самі вже поймете, про що я говорю. Дивіться, якщо хочете, хто любить гірке, будь ласка, можна покласти перець. Треба часник, треба спеції, гвоздичка, чорний перець горошком, душистий. У мене є корінь хріна, він у мене сушений. В кого немає, можна не ложити. Він дуже великої ролі там особливо то й не відіграє. І часник. Починаємо закладати. Саме перше, що ми робимо, беремо часник, ріжемо довільними кусочками, які вам нравляться. Часник кладемо на дно. Далі можна лаврушечку, душистий перчик. За бажанням я кладу дві штучки. Чорного перцю я кладу горошин приблизно десять. На дно закладаємо петрушку. Отаким великим пучком її закладати не треба. Її треба отак хоча б на три. Розділити частинки. Ось такими. Приблизно завбільшки частинками. Закладаємо на дно. Розрізала я його для того, щоб воно віддало свій аромат, щоб петрушка віддала свій аромат. Беремо укроп. Точно так же можна його на три розділити. Отак в мене просто він довгий, може в кого менший. Якщо немає, є сухий, може в кого сухий. Це, пожалуйста, за бажанням. Е, готуємо цибулю, щоб вона була в нас на поготові. Можна півкольцями, можна кольцями. Різемо, ріжемо її не дуже тонко. Даже, скажімо, трошки товстенько. Десь отакими кусочками. У мене є такий ніж фігурний. Можна зробити його брусочками. Порізати морковку брусочками. Ось такі брусочки можуть получитися. Можна півкольцями, можна кольцями.
Беремо огірок, відрізаємо хвостики. Огірок ми сюди в баночку кладемо цілий. Но прежде чим його туди заложити, ми зробимо брусочки. Ми відміряємо, щоб кусочки, щоб огірок із е, кабачатами були одинакового розміру. Це теж піде. І ріжемо такі брусочки. Бажано брати сюди невеличкі кабачата. І тоді закладаємо. Кладемо один огірок, кабачат, можна отак парочку. Далі ще огірок. Ось такі приблизно брусочки у вас мають получитися. Закладаємо кабачата. І щоб удобно було, сразу закладаємо цибулю, моркву. Я закладаю отак вдоль баночки, щоб красиво щоб було. Ну і перець. Дуже важливо, щоб ви поклали сюди дуже багато цибулі. Цибуля придасть смак. Остальні, бачите, ці кружочки, що пооставалися, ми їх покладемо так зверху. Отут у мене дев'ятсот грамова баночка, сюди вліз один кабачонок отакий невеличкий і три огірочки. І так заповняємо остальні наші баночки. Баночки наші заповнені вже. У мене ось такі чотири баночки, у них тут кожна баночка по дев'ятсот грам. Кришечки в мене вже простерилізовані. Баночки, кстати, я не сказала, як я їх стерилізую. Я наливаю десь пальчика на півтора в баночку водички і ставлю в мікроволновку хвилин на шість-сім. Якщо у вас маленька баночка, можна на п'ять хвилиночок, там на чотири поставити. А така трошки більша, то, звісно, хвилин на, на шість треба поставити. Тепер беремо крутий кип'яток. От зараз чайник закипить і треба сразу моментально заливати. Заливаємо.
Накриваємо кришечкою, ну не, не закручуємо. До країв наливаємо. О, в мене якраз хватило водички в чайничку. Залишаємо наші баночки хвилин приблизно на п'ятнадцять, а може навіть і на двадцять. І так, і так не буде помилкою. Пройшло п'ятнадцять хвилин, зливаємо водичку. У мене є отака кришечка, я надіваю. І я воду зливаю ось в такий мірний стакан. Готуємо маринад. Водичку з баночок ми злили у кастрюльку підходящу. У мене тут вийшло десь літр і шістсот грам. Для зручності я додала до двох літрів водички. Для того, щоб було зручно враховувати остальні наші інгредієнти, тобто сіль, сахар і уксус. Саме перше я кладу сюди сіль. На один літр води должно бути дві столові ложки з горкою. Ось такі. Ну, у мене два літра, тому я кладу чотири столові ложки. Це небагато, це нормально. Сахара теж на один літр води е, треба положити чотири столові ложки з горкою. Ну, у мене два, я кладу вісім. Чекаємо, поки закипить. Як тільки закипить, вливаємо уксус. На один літр води должно бути сто двадцять міліграм уксуса. У мене дев'ятипроцентний, в мене два літра, тому я виллю сюди двісті сорок мілілітрів. Маринад закипів. Вливаємо сюди уксус і чекаємо, поки закипить разом з уксусом. Можна прикрити кришечкою, щоб скоріше. Маринад разом з уксусом вже гарно закипів. Я беру таку чашечку, заливаю в баночку. Прямо, щоб крутий кип'яток був. От воно тут кипить, а ви берете і так заливаєте. Під кришечку заливайте. Закручуємо, перекидаємо баночку, укутуємо і оставляємо до повного остивання.